Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Повертаюсь після невеликої перерви. Сьогодні огляд в магазині JYSK, але перед цим хочу вас попросити про співпрацю. Я для вас буду знімати гарні огляди цікавих товарів, а ви, в свою чергу, підтримуйте мої відео вподобайками, підписуйтесь, якщо постійно дивитесь мій канал. Також обов'язково пишіть коментарі та відгуки про товари, які бачите у відео. Така інформація, я впевнена, буде цікава для інших глядачів. Бажаю усім приємного перегляду. І сьогодні вирішила розпочати з огляду господарських товарів, які є в наявності в магазині JYSK. Також з'явились новинки. Ось такий набір, ролик для чищення одягу та запаски до нього коштує 70 гривень. І також є за 125 гривень ось такий багаторазовий ролик для чищення одягу. Його можна мити і використовувати повторно. Напишіть, будь ласка, хто купував, як він у використанні, чи надовго його вистачає. Далі 250 гривень коштує ось така машинка для чищення одягу, точніше для видалення ковтунців. Вона працює від батарейок, можна вставляти акумулятори. Сумка для прання, розмір 40 на 50 см, з блискавкою, коштує 40 гривень. Далі 200 гривень. Підвісний органайзер полиці, який можна повісити в шафу. Чохол для одягу 60 на 1,50 м, коштує 135 гривень. В наявності парасольки, наприклад, ось така, розкладається автоматично, чорного кольору, діаметр 105 см, досить об'ємна, довжина 82 см, коштує 165 гривень і 265 гривень ось така розкладна парасолька, тут діаметр 96 см, довжина 55 см, з чохлом, колір більше схожий на оливковий. Набір совок та щітка в сірому кольорі коштують 75 гривень, ось так вони разом складаються. Також інший набір коштує 200 гривень, також совок та щіточка, такий більш естетичний варіант. Телескопічна щітка для пилу розкладається на довжину 82 см, Коштує 100 гривень, є в наявності в сірому кольорі. 70 гривень дві мікрофіброві серветки в наборі для чищення дзеркал, розмір 40 на 40 см. Далі набір ганчірок, 3 штуки в упаковці, кожна розміром 25 на 25 см. Насправді це рушнички для посуду, дуже приємна тканина, коштують 250 гривень. Наступний набір рушників 100% бавовна, в упаковці 2 штуки, розмір 50 на 70 см, коштують 350 гривень. Ще набір рушничків, тут 3 штуки в упаковці, також 100% бавовна, розмір 50 на 70, коштують 300 гривень. Наступний набір, тут два рушничка в упаковці, також 100% бавовна, розмір 50 на 70. Цей набір в сірому кольорі. І ще ось таке приємне поєднання кольорів. Також два рушничка в упаковці 50 на 70, обидва набори коштують по 200 гривень. 250 гривень коштує ось такий набір з трьох рушничків. Вони однакові в клітинку, 100% бавовна, дуже приємні на дотик. І ще ось такий набір, тут два рушничка, також 100% бавовна, коштують 300 гривень. Такими рушничками я особисто користуюсь дуже давно. Три штучки в упаковці 50 на 70 см, коштують 100 гривень. Дуже класний бюджетний варіант, якість відмінна, вони дуже багато витримали, можу щиро рекомендувати. Також 100% бавовна. Далі хочу показати ось ці кошики, дуже класні по якості. В мене є трохи більшого розміру, найменші коштують 50 гривень, трохи більші 100 гривень. Ось цей 135, тут розмір, до прикладу, 27 на 36 см, висота 14, дуже якісний пластик, користуюсь із задоволенням. Ще більшого розміру 175 гривень. Мені подобається, що є різні розміри і можна організувати зберігання в одному стилі. Далі кошик для сміття, і це новинка. Об'єм цього кошика 5 літрів, дуже гарний охайний вигляд. Всередині є тримач для пакетів, також є фіксатор, на який можна повісити цей контейнер. На малюнку зображений контейнер також в сірому кольорі, в нашому магазині в наявності тільки білі. І також є більшого розміру, вже на 10 літрів, коштують 385 гривень. Дуже мені сподобались, рекомендую звернути увагу. Щіточки для миття посуду, виготовлені із натуральних матеріалів, коштують 125 гривень. І також новинка, засіб для миття, коштує 135 гривень, 500 мл. Я так розумію, що це для миття посуду. Якщо хтось користувався, напишіть, будь ласка, свій відгук. Також вказано, що не містить ароматизаторів. Губки для миття посуду по 35 гривень. Далі ще набори кухонних рушничків. Ось такий набір коштує 375 гривень. Рушнички в трьох кольорах, 50 на 70 сантиметрів, 100% бавовна. Цей набір складається з двох рушничків, також 100% бавовна, 50 на 70 см, 250 гривень. Ще ось такий варіант, дуже гарна вишивка. Два рушничка в наборі в такому натуральному кольорі коштують 325 гривень. І ще трішки інша тканина, але також 100% бавовна, дуже приємний малюнок, коштує 250 гривень за два рушничка. Є в наявності м'ячі для сушки одягу, 3 штуки в упаковці, коштують 135 гривень. Відра для сміття з педаллю коштують 800 гривень, зараз на них акція. Акції в Юску змінюються кожен четвер, в залежності від того, коли ви будете дивитись це відео. Знімаю його 8 вересня. Дуже рекомендую ось цей скрибок для скла, коштує 115 гривень. Там є присоска, дуже зручно кріпити на стіну, для того, щоб зганяти воду зі скла у ванній кімнаті, дуже практично. І ще простіший варіант за 75 гривень, там є гачечки з присосками, також можна повісити на стіну. Також в наявності пакети для сміття, вони досить міцні, в сірому кольорі. Є три варіанти об'ємів: 3, 5 та 12 літрів, відповідно 75, 60 та 36 штук в упаковках.
Дуже приємні махрові рушнички, коштують 50 гривень, можна використовувати на кухні. Розмір 40 на 60 см, 100% бавовна, на них завжди низька ціна. Зараз акція на ось такий набір рушничків 185 гривень, в наборі 5 штук, дуже гарні ніжні рушнички, розмір 30 на 30 см, можна використовувати на кухні, можна використовувати для обличчя. Зараз пройдемось по асортименту вішалок. Ось такі вішалки металеві, 10 штук в упаковці, коштують 135 гривень, 65 гривень вішалки з пластмаси, в наборі 5 штук, є в чорному та білому кольорі, гачок повертається, 150 гривень упаковка вішалок металевих з дерев'яною накладкою, 3 штуки в упаковці. Дерев'яні вішалки 250 гривень, в упаковці 2 штуки. 185 гривень набір з 5 вішалок в білому кольорі. Здається, це фарбоване дерево. Далі набір з 5 металевих вішалок коштують 175 гривень. Вони покриті тканиною. Ще набір вішалок з 10 штук коштують 175 гривень, мають ніби оксамитове покриття. Вішалка для футболок коштує 285 гривень. На кожній вішалці є покриття у вигляді гумової трубочки для зручності зберігання. Можна розмістити 6 футболок. Також в наявності вішалка для штанів 185 гривень. Можна розмістити 5 або 6 пар. Підвісна полиця кріпиться на душову систему, металева, коштує 350 гривень. Також по 100 гривень є в наявності підвісні кошики, також можна кріпити на душ, є в такому світло-коричневому та сірому кольорі. Ось такий стелаж, колір беж, розкладний, висота в зібраному вигляді 56 см. Ще підвісна полиця, також металева в сірому кольорі, коштує 350 гривень. В чорному кольорі стелаж з двох полиць, теж металевий, коштує 650 гривень. Пластмасовий підвісний кошик з присосками, дуже гарно виглядає, 175 гривень. І ще один варіант металевої підвісної полиці Вона досить об'ємна, коштує 850 гривень. Там є різні варіанти кріплення, також можна її вішати і на двері. 500 гривень набір косметичок, два різні розміри, дуже гарні, приємні. Тюрбан для волосся в наборі дві штуки, рожевий та сірий, коштують 250 гривень, 200 гривень щітка для тіла з натуральних матеріалів, щіточка для нігтів 75 гривень, також виготовлена із натуральних матеріалів, 575 гривень набір гребінців, в наборі 3 штуки, виглядають дуже привабливо, виготовлені із целюлози. В наявності щітки для волосся в чорному кольорі в асортименті по 125 гривень. І ще такий варіант щіток для волосся 165 гривень. Раніше не зустрічала, мабуть, це новинка. 425 гривень LED-лампа на присосках, довжина 30 см, працює від батарейок або акумуляторів. 475 гривень набір, ролер для обличчя та скрибок гуаша, масажний набір, виготовлений із рожевого кварца. Також можна придбати окремо ролер для обличчя, коштує 200 гривень. Це також новинка, спрей для кімнати, ароматизатор, аромат квітковий бриз, коштує 175 гривень. І ще у відділі декору побачила ось такі рушники, також 100% бавовна, дуже гарний малюнок, дві штуки в упаковці, 250 гривень, розмір 50 на 70. Друзі, на цьому дякую за перегляд. Далі, звичайно ж, будуть нові огляди. Щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь. Бажаю приємних та вдалих покупок і до зустрічі в наступних відео.